Давайте ми разом зі мною прославимо Господа і скажемо: слава Богу! Бог дійсно достойний слави. Сьогодні багато християн збираються в будинках молитви, ідуть до церкви, щоб поклонитися Богу, щоб сказати йому: дякую тобі, Господь, збережи мене, мою сім'ю. Хтось сьогодні стоїть перед Богом, кається в гріхах своїх, говорить: я згрішив, я винний, пробач, будь ласка. І Бог чує молитви, і Він допомагає, і Він прощає, і Він дає благословіння. І Ісус Христос прийшов на землю, щоб людям дати вічне життя, щоб людям дати прощення над гріхами. Тому що Біблія говорить, що всі згрішили, всі згрішили і лишені слави Божої. Але Ісус прийшов простити гріх. Ісус Христос прийшов змити гріх кров'ю своєю і дати нове життя в Ісусі Христі. Кожна людина, вона дбає про спасіння, про свою душу. Я колись розповідав, я працював на буровій поваром, і хлопці, які на буровій бурять, вони приходили в вагончик, там, де я знаходився, варив їсти, і вони приходили туди поїсти. І буває, після зміни вони сидять, спілкуються так між собою. Ну, понятно, горілочку після зміни вони там ще розпивають. І буває, коли вони там наливають собі, і говорять: Юра, ну, ти ж уже дванадцять вечора будеш спати лягати, то з нами по п'ять грам. А знають, що я не п'ю, і, але предлагають. А я говорю, ну ви ж знаєте, я ж не вживаю. А що тобі нельзя? Я говорю, я просто не хочу, тому що я християнин. І я знаю, що водка, вона зашкодить для мого духовного стану. Але вони це все не розуміли і дуже так, якби, ну, піддьоргували. Та що ти, молодий хлопець, горілки нельзя, дівчат нельзя, нічого нельзя, нащо жити? І так, знаєте, ну, з такими. І один там був, ну, він особливий був, ну, найбільше мене піддьоргував, найбільше такий, ну, насміхався перед усіма. А потім вони вже, ну, вони дуже не вживали, а так, тому що е, вранці на роботу ж треба, вони там жили заїздами. І коли вони виходили з вагончика, мені потрібно було все помити, прибрати і лягати спати, а Зранку да, із семи до восьми я ще повинен був кормити. І от всі вже пішли, а той, який ну найдужче мене підюрав, залишився. І говорить: Юра, я хочу з тобою поговорити. І, і починає розповідати про свою сім'ю, про свої проблеми. І коли він став розповідати, він говорить: я не хотів говорити при хлопцях, але у мене велика проблема вдома. Дружина мене не розуміє. Коли я приїжджаю з заїзду, то в нас на дві неділі я приїжджаю, і в нас нема спілкування. У нас як дві різних сім'ї. Юра, що ти думаєш? Чому це все так? От на роботі я відриваюся, тут я можу покерувати, тут я можу, ну, виговоритись, а вдома у нас проблема. Що мені робити? Я говорю: Славік, тобі потрібен Ісус Христос, примиритися з Богом, з дружиною читати Слово Боже, знайти церкву. А вони з Західної. Він говорить, там багато віруючих і недалеко молитовний будинок, і там дуже багато людей іде. Але якщо я туди піду, то дружина зовсім від мене відречеться. А я говорю: а ти пробував? А ти запропонуй, запропонуй їй разом піти до церкви, щоб помолитися і ваша сім'я налагодилась. І ви знаєте, я так спостерігав, оця людина, коли у публіці, то ця людина, ну він найбільше такий. А коли ми один на один залишились, у нього велика біль, у нього проблема. І скільки таких людей, коли людина може бути одна, а коли на самоті друга. Я чув такий, таке, о, таке свідоцтво за одного чоловіка, який, як воно, як, як ця спеціальність називається, що він веселить публіку. Ну, мабуть, як дев'яносто п'ятий квартал, да. Ну, а то не квартал, ні. Людина, а? Можливо, і так, можливо, і так. І він дуже веселив публіку, веселий такий. Але коли він після того приходить додому, дуже сумний і дуже проблема. І спра- за- запрошує, спрашують у нього, чому так? А він говорить: я людей веселю, людям говорю, люди при моїй промові всі сміються. Але в душі у мене пустота. Чому пустота? Тому що там немає Бога. Душа пуста. Без Бога людина, вона пуста. Потрібно оцю, оцю внутрішність заповнити Божим прису-, Божою присутністю, щоб Бог там був. І коли Бог в серці, тоді не буде пустоти. Бог створив людину справжньою людиною, але людина повинна е, мати єднання з Творцем, хто створив людину. Тому нехай нас Бог благословить, щоб у нас не було пустоти, щоб твоє і моє серце було заповнене Богом, Творцем неба і землі. Хотів би я сьогодні поговорити разом з нами про Слово Боже і про спасіння, яке Бог дав нам через Ісуса Христа. Я пам'ятаю ще одне свідчення, розповім вам про одну жіночку. Вона ходила колись на служіння в Охтирці, ще я жив, малою дитиною я був, я ще пам'ятаю ту жіночку, але дуже смутно її пам'ятаю, вона ходила. Раніше не було можливості так вільно збиратися. Ми збиралися, був молитовний будинок, ну як молитовний, на дому ми збиралися і знали, що це молитовний будинок. Кімнатку таку е, оборудували для того, щоб там збиралися, лавки, стулки були. І так ми збиралися. Але е, був контроль влади, і не можна було так е, вільно збиратися, тому що приходили провіряти, особливо, щоб дітей не водили. Ну, така була, така була, такий був час. І я пам'ятаю, що та жіночка, яка приходила, вона, ну, бувало, що до кінця служіння не досиджувала, бувало, що раніше уходила. І е, час ще пройшов, вона взагалі перестала ходити. Але потім я узнав, що ця жіночка, вона працювала із владою і приходила на служіння і бачила, якщо діти є на служінні, вона передавала владі, говорила, отам отой і отой батько чи мати приводили своїх дітей, і вони були на служінні. І приходили е, ті уповноважені люди, які провіряли, якщо діти були, вони робили виховну годину з батьками, ну, з моїми батьками, і говорили, навіщо ви дітей ведете, що ви робите? І... Але потім час ще трошки пройшов, і вже е, прийшла велика свобода в Україні для проповіді Євангелії. Пішли на стадіонах, в містах, в, парк, в парках проповідувати Слово Боже. І ця свобода по сьогоднішній день в нашій країні. За що слава Богу, що можна молитися незалежно в якому віці. І сьогодні дуже багато проводиться, особливо для дітей, уваги і служінь, дитячі, підліткові служіння, в парках, в селах, в містах ставлять горки, дітям проповідують, говорять про Ісуса Христа. В школах сьогодні християнська етика. Дітям говорять про, про те, що народився Ісус, що це Спаситель, навчають дітей молитві. Це все дуже добре, брати і сестри, що наша країна, вона повернулася до Бога. І я вірю, що це благословіння велике Бог виливає на нашу країну і береже навіть і в цій війні, тому що велика свобода для Слова Божого, для проповіді Євангелія. І пройшов довгий час такий, я пам'ятаю, що Вже я жив у Тростянці, і приїхав я одного разу в Охтирку, і дивлюся, прийшла бабушка одна на служіння. І я дивлюся, що це та жіночка, яка працювала із владою, яка розповідала, що де відбувається. І я її впізнав, підійшов після служіння і говорю їй: я дуже радий, що ви прийшли до, до Господа, що ви прийшли в церкву. І вона говорить: а хто ти? А я говорю: я тьоті Олін внук, бабушки Олі, ну це мої бабушки. А я знаю, що вони, вона знала мою бабушку. І я говорю, я її внук Юра. І вона на мене дивиться, зрозуміла, що я знаю, хто вона і за її життя. І вона заплакала і говорить: мені Бог не простить, я не маю права бути серед церкви. А я говорю, я знаю ваше життя і знаю, що Ісус вас любить, тому що ви прийшли на це місце, і Він хоче простити ваші гріхи. Але після того вона більше не прийшла до церкви, більше її не було. Я не знаю, вона жива чи не жива, це було до війни, коли я її бачив. На, на, на цей час я не знаю. Але оця душа, вона шукала Господа. І вона мучилась те, що вона робила і йшла проти Господа і проти церкви. Вона мучилась в душі своєї. І прийшла одного разу до церкви. Чомусь Бог її турбував. Тому, брати і сестри, які ми щасливі, що можемо сьогодні бути серед церкви Божої, там, де лунає Слово Боже, там, де співається про Ісуса Христа, там, де вірші читаються про нашу душу і наше спасіння, про турботу Господню. Тому нехай Бог нас рясно поблагословить, допоможе, щоб наше серце було близьке з Господом Ісусом. І ось читає Слово Боже, послання до Римлян, це буде восьмий розділ, я читаю із чотирнадцятого вірша такі слова. Даже з десятого вірша, з десятого. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не є боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити.
Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отча. Сам Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Дорогі брати та сестри, Слово Боже нам говорить, що всяка людина, яка приймає Ісуса Христа в своє серце, всяка людина, яка кається в гріхах своїх і говорить: Господи, я грішник чи грішниця, визнаю себе перед Тобою грішною людиною, пробач мене і війди в моє серце. І Ісус Христос входить в наше серце і живе з нами, і допомагає нам пройти цей земний шлях, який нам приходиться подолати. І оцей відрізок життя, він дуже короткий. Життя наше пробігає дуже швидко. І проходить, і пройде час, і нам прийдеться зустрітися з Богом. І якщо людина за цей час, який Бог дав йому жити, не примирився чи не примирилася людина з Богом, то коли закінчиться життя, ми кожен предстанемо перед Богом. І Бог задасть нам питання, чому ти не присвятив своє життя для мене? Чому ти не повірив у мене і в моє спасіння, яке я подарував на Голгофському хресті, помирав за тебе, а ти не прийняв? І що тоді людина скаже, коли людина не примирилася, коли людина не посвятила своє життя? Людина скаже, та я думав чи думала, що встигну. От піду на пенсію і примирюсь.
Коли захворію і побачу, що вже переходити, тоді примирюсь. Тоді буде запізно. Тоді не встигне людина. Біблія говорить, ось сьогодні день благоприємний. Сьогодні день спасіння. Спасіння Бог дає людині, щоб людина примирилася з Богом. І та людина, яка примирилася, оця людина дуже щаслива. Тоді смерть не буде страшна людині. Тоді, щоб не прийшло люд-, в життя людини, людина буде з Господом. І тут написано, адже всі, яких веде Божий Дух, це сини Божі, це доньки Божі, які прийняли Ісуса, яких веде Дух Божий, це діти Божі, так говорить Слово Боже. Тому що ви не одержали духа рабства. Людина не одержує духа рабства, коли приймає Ісуса, але одержує спасіння через Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу, що тепер ми діти Божі. Багато із нас раніше не знали Христа, раніше грішили, раніше жили без Бога, але прийшов час, і Бог дозволив нам прийти до Церкви Божої, примиритися з Богом і сказати: Господи, прости мене. І Христос простив і назвав нас своїми синами і доньками. І тепер ми Його діти, які обмиваємося в крові Ісуса Христа, які прийняли Його Слово. І Господь дає нам бажання йти до церкви, молитися і читати Слово Боже, і разом дякувати Богу за всі милості Божі. І ще одне місце я буду читати, це записано Післання до Титу, третій розділ, і з першого вірша такі слова. Це Павло звертається до Тита і пише йому такі слова. Нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло. Апостол, а, цей апостол Павло, він говорить щоб нагадували дітям Божим в церкві, християнам, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на що? На всяке добре діло. Як на всяке добре діло, щоб ми були приготовлені, добрі діла робити. Не йти проти когось, але молитися, просити Божого благословіння, просити Божої милості, Божої охорони. Оце справа християнина, оце справа дитини Божої. Молитися і просити: Господи, Ти бачиш мера нашого міста, дай йому мудрості не грішити, а любити Тебе, служити нашому місту. Боже, благослови президента, благослови Верховну Раду, дай їм мудрості керувати нашою країною, країною, що ми за це молилися і просили у Бога благословіння. А Бог може скерувати і допомогти. Пам'ятаєте про Ниневію? сорок днів і Ниневія буде зруйнована. Того міста не буде, тому що вони згрішили перед Богом, відійшли від Бога. І Господь посилає Іону: іди, проповідуй, говори, що Ниневія зруйнується. Коли Іона пішов проповідувати після всіх проблем, які були в житті Іони, він наконець-то пішов проповідувати. А українське слово нарешті, да? Нарешті пішов проповідувати. І коли він пішов проповідувати, то Ниневія стали слухати проповідь Іони. І дійшло це слово до мера Ниневії. І коли той мер почув, то він говорить: берем піст і молитву, каємося перед Богом. Можливо, Бог пробачить нам. І все місто Ниневії вони взяли піст і молитву. Три, три дні, да? Три дні нічого не їли, нічого не пили, даже худобу не кормили. І люди кричали до Бога, і худоба кричала, тому що голодна була. І всі кричали до Бога. І Слово Боже говорить, Бог Не допустив руйнування Ниневії, тому що вони покаялись. А Іона сильно огорчився. Господи, та я ж проповідував, що вони, що Ниневія буде зруйнована. А чому так, Господи? А Бог є Бог любов, слава Богу нашому. Він, він не той, який грозний суддя, який тільки хоче карати, вбивати, наказувати. Ні, Бог є любов. І Він говорить, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою, і я вам допоможу. Господня любов, вона дуже велика. І хто пізнав Божу любов, хто прийняв Ісуса Христа, той розуміє, що Бог дійсно дуже сильно любить кожного з нас. Якщо б Він не любив нас, Він би не пішов на Голгофу. Він би не пішов на страждання, він би не помирав на хресті. Але він віддав своє життя заради тебе і мене, щоб ми мали спасіння і життя вічне. І тут написано, нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб ніхто не зневаж... щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а які були тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи один одного. Колись з'явилася благодать і любов до людей, нашого Спасителя Бога. Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса, нашого Спасителя. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що Слово Боже, воно говорить нам, що колись і ми були пожадливі, Недобрими були, злими. Але Ісус Христос вилив в наше життя Духа Святого, присутність свою і славу свою. І Він допоміг нам змінитися в нашому житті. І тепер ми дивимося другими глазами на тих людей, які ще нещасні, які не знають Бога. І ми молимося за них. Ми благаємо Христа і говоримо: Господи, відкрий очі багатьом людям, дай спасіння, благослови мера, благослови президента, дай їм навернутися до Тебе, дай їм стати дітьми Твоїми, щоб було і для них, і для нас ще більше благословіння. І Бог чує молитви, і Він благословляє по нашим молитвам і виходить на зустріч. І я б хотів, щоб ми сьогодні помолилися за наше місто Тростянець, за благословіння, за милості Божі і за пробудження, що прийшло в нашу країну, там, де ми живемо. Встанемо і помолимося. Дорогий наш Господь, я звертаюся до Тебе в молитві.